Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ну, а мені здається, що нам потрібно якось тісніше комунікувати, точніше демонструвати нашу комунікацію із колегами, зокрема із нашого digital відділу Бурковським. Це моє таке глибоке переконання. Тому я би хотіла зараз надати Майданчик, так, надати майданчик, на якому Andrii Ianitskyi нам розкаже, чим зараз займається сайт espreso.tv, що таке пояснювальна журналістика, чому це цікаво і як не загубитися в потоці новин завдяки нашому сайту.
Познайомимось з ними.
Андрію, вітаємо і запрошуємо до слова.
Вітаю, дякую, колеги. Справді хочу наголосити нашим глядачам, що Еспресо ТВ – це не тільки телеканал, а в нас є багато цифрових платформ, зокрема сайт, різні соціальні мережі і YouTube. І, можливо, ви зараз і дивитеся це відео на Ютубі, де можна знайти інформацію, яка іноді на телебачення не потрапляє просто в силу того, що вона має інший формат, тобто текстовий формат, наприклад. І на сайті ви можете знайти окремий розділ, який так і називається «Пояснює». Ну, хтось розважає, хтось ще дезінформує, а от «Еспресо» інформує і пояснює. І окрім стрічки новин, яка, на мій погляд, найкраща на ринку, в нас є тексти пояснювальні, де ми описуємо, що ж насправді відбувається в світі. Тобто новин сьогодні багато. Ми всі в цьому потоці інформації справді заглинаємося. А ось як ці новини скласти докупи і зробити правильні висновки з того, тут ми вам можемо допомогти. Ну і для прикладу хотів би навести, які виходили тексти останнім часом. Приміром, Нацбанк відмовився від фіксованого курсу гривні. Чому гривня не рухнула? Що з гривнею відбувається далі? Чи слід очікувати її девальвації? Є в нас такий текст. Для зручності всі тексти, які ми пишемо в цьому форматі пояснювальному, вони мають таку передмову з, ви бачите, з короткими заголовками, що ж ви побачите далі в цьому тексті. І зручно можна перейти до будь-якого розділу і прочитати деталі. Але ми пишемо не тільки на економічну тематику. Ви знаєте, що економічна тематика моя улюблена, але ми пишемо багато і речей, які знадобляться вам, якщо ви, наприклад, виховуєте дітей. Ви знаєте, що зараз в Україні хвиля самогубств підлітків.
Тільки в жовтні мінімум 5 таких випадків було в великих містах, і це справді проблема. Наша журналістка поговорила з психологом дитячим і розповіла, яким чином можна попередити, упередити ці трагедії, на що треба звертати увагу, коли ви говорите зі своїми дітьми, і як можна побачити ось ці червоні прапорці, що щось не так. Дуже важливий текст, хоча читати його, звісно, доволі складно. Ну і ще з прикладів таких, текст, який вийде завтра на сайті espreso.tv, це текст про те, як спілкуватися з людьми на протезах. Дуже багато зараз бійців повернулися з фронту з пораненнями важкими, мають ампутації різного ступеня. Чи можна з цими бійцями говорити про війну? Що можна питати, в якій формі, як з ними, як в принципі називати таких людей коректно? І чи варто намагатися їм допомогти, якщо вони вас про це не просять? Всі ці питання ми розкриваємо в тексті, який вийде завтра на сайті Еспресо ТВ увечері, о 6 вечора він з'явиться, де там поради наводять громадська організація «Сувіата», яка займається реабілітацією бійців. І, власне, вони поспілкувалися з бійцями з ампутаціями, щоб від першої особи фактично почути, як варто, як коректно, як правильно не травмувати бійців на протезах. На цьому сьогодні все. Я інші новини буду анонсувати в інші наші включення. Дякую колегам, що дали таку можливість розказати глядачам про сайт і цифрові платформи Еспресо ТВ.
Дякуємо, Андрію. Ми самі ними користуємося. Дякуємо за вашу роботу, за те, що завжди є плече, на яке нам тут в ефірі можна спертися. Адже стрічка новини, всі наші журналісти, всі наші райтери, всі, хто працюють над її наповненням, це справді важливо, бо коли ти в ефірі і коли ти разом із глядачем, дуже важливо, щоб вчасно отримати інформацію, яку потрібно надати. Це був Andrii Ianitskyi, директор з розвитку сайту та цифрових платформ «Еспресо». І ми тепер будемо бачитися дещо частіше в ефірі телеканалу «Еспресо».